Давайте подивимося турнірну таблицю, на якому місці команда Фоменка буде зараз зимувати. Українці на даному етапі на третьому місці. Третє місце – це місце, яке, в принципі, дозволяє грати у плей-офф. Но у нас попереду ще багато турів. Словаччина перемогла Македонію, Іспанія зараз на другій сходинці, Македонія на четвертому місці і відстає від нас на шість очок. Але у нас ще два поєдинки з іспанцями. Білорусь, Люксембург внизу. В принципі, от якщо би сказали, що буде така конфігурація до зими, Руслан, ви були б задоволені? шість очок, дев'ять очок після чотирьох поєдинків.
Ну, если брать то, что мы с Испанией еще не играли, то, конечно же, мы на это не рассчитывали. Вот, все-таки рассчитывали на больше, однозначно. Вот, ну, и маємо то, что маємо. Так что нужно теперь э, вылазить с этой ситуации. В принципе, мы уже, у нас есть опыт <laughs> в этом, так что все в наших руках.
Дива робити, як в минулому відбірному циклі, безперечно, знаєте, самі собі туди зайдемо, потім самі починаємо звідти вилазити.
Ну, у нас так есть.
Олександр Олексійович, словаки здивували, які набрали, пф, подивіться, дванадцять очок. Причому з трьох основних своїх конкурентів вони обіграли на виїзді Македонію, Україну і Білорусь, і вдома обіграли іспанців.
Ну, вы вспомните. Ну, вы знаете, в любом отборочном цикле есть как раз и приятные открытия. Вот, наверное, Словакию можно отнести к таким приятным открытиям. Причем, э, я бы сказал, что это и подкреплено и самим, самой игрой, и содержанием игры. Команда просчитывает каждый свой ход на футбольном поле. И посмотреть игры с Белоруссией, и вот сейчас ту, которую команда проводила в Македонии, при всем том, что агрессия Македонии зашкаливала в отдельные моменты, чувствовала, что Словакия все-таки на порядок выше сегодня.
Руслане, от ваша точка зору зараз, якщо розбиратися наступний поєдинок проти Іспанії, і він буде, напевно, вирішальним в контексті того, чи будемо боротися за перше-друге місце, чи все-таки для нас зараз на даному етапі ми акцентуємося на тому, що намагаємося втримати третє і далі вже пробиватися через плей-офф. Чи це ще рано говорити про це?
Ну, нет. Я думаю, об этом рано говорить. Э, Есть, да, тяжелый, конечно, поединок Испания, однозначно. Вот, ну, в- Испания, да, э, как бы чемпион мира, да, там э, бывший. <laughs> Вот, все, все понимают силы, э, но все в наших руках. На самом деле, э, если мы сыграем, <laughs> э, скажем так, э, нашу лучшую игру, а, а с этой командой нам нужно э, сыграть э, лучшую игру, то будет все нормально. И еще нужно посмотреть, как там дальше будет все.
Андрій, ну я, ну, чесно кажучи, Іспанія, от мене, для мене те, що вона на другому місці, ну я все рівно думаю, що вона виграє цю групу. От якщо чесно бути. Андрій.
Не, не, если смотреть, то понятно, что но та же Испания и те игры, которые она сыграла, тоже показала, что на сегодняшний момент
То есть она будет играть как с Беларусью, это от жилетки рукава она выиграет, понимаешь, первое место.
<laughs> Чого?
Вот я же говорю, да.
Олександр Олексійович? Ні, я...
Будете вы ламбаду танцевать с Лободой, понимаешь.
Та я вам хочу сказати, що білорусам, от якщо чесно, от якщо чесно, то йому, їм з нами не пощастило, десь з Люксембургом не пощастило, і десь, ну, буває таке, що ця команда зовсім непроста є. І якщо команда ця настроїться, там хороша, квалі... хороша кваліфікація. А з приводу іспанців, в них йде зараз зміна покоління, але я думаю, що вони тим, тим більше, ну, тим зліші будуть на нас. Руслане.
Конечно, но Испания есть Испания. И это по-прежнему,
Чому нам так дається важко грати от якраз проти топ-збірних? От ви кажете, от Олександр Олексійович казав, що налаштуватися там на одну команду, на іншу, ніби що налаштовуватися на Іспанію, що на Люксембург. Ми налаштовуємося, і нам дуже важко завжди грати з топ-збірними. От чому так?
ну, наверное, все-таки нужно говорить, э, говорить правду. Это, конечно, мастерство. У Испании э, здесь мы от этого никуда не денемся. Мы должны брать э, своей самоотдачей, их э, желанием большим, как мы, как мы этому можем противостоять. Так что <laughs> только так.
Олександр Олексійович от взагалі проти якоїсь будь-агресії в футболі. Він такий за те, щоб був чистий, абсолютно дисциплінований футбол.
Не-не-не, вы не перекручивайте факты.
Я хочу подивитися, як ми в такому футболі обіграємо Іспанію.
Знаешь,
От я просто чесно хочу от подивитися.
как мы сыграли с французами? Как мы сыграли с англичанами?
нуль три. Олександр Олексійович, останню гру з французами ми зіграли нуль три.
Не-не.
Не нагадуйте.
На, на, на Олимпийском.
Ми ще, ми ще сьогодні про цю... Про...
Как, как сыграли на Олимпийском?
На Олімпійському два нуль.
Да. Как с англичанами в Днепропетровске сыграли?
один нуль.
Ну вот и продолжайте дальше. Я вам еще приведу, да, знаешь.
Дай Бог, дай Бог, щоб все було. Але я просто хочу сказати, що дуже багато таких прикладів, коли ми, ну, от якась, знаєте, от, ну, в мене таке враження, що в нас, в наших футболістів десь нема віри в себе. Не може такого бути, Руслан?
Да, не, я, я так не, не могу сказать. Как раз, наверное, если в себя не верить, то смысл выходить на поле. Есть э, э, вера в себя и есть вера в команду. Э, наверное, <laughs> что, что нужно? Э, совершенствовать мастерство свое, потому что Испания, это считается гранд, да, их таких.
І бити, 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 бити.
Все.